Друзі, мені здавалося, що вже не так часто можна зустріти такі конструкції з квітами. А тут, подивіться, кілька ярусів. Квіти навіть хтось забрав. Квіти а, в цілому такі, що цвістимуть цілий сезон. Багато ярусів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять я нарахував. Висота десь метри два з лишнім. Ось так. Так що це все актуально. Бачите, можна і саме такі яруси зробити і зробити собі такі клумби просто у дворі своєму. Так ви зекономите місце. І, до речі, квітам буде більше сонця, сонячного світла. І поливати легше буде. Ось так.